Десятикласниці важко згадувати усе – і образи від п'ятикласника, і її фатальне грюкання дверима. А потім виклик до директора школи і шок. Вона відрубала хлопчині пальця.
Двері були повністю відкриті, ми стояли трошки далі, і ми якби йшли, ми двері закрили. Ми не бачили, ми бачили самі двері, а хлопець якби був всередині. Я не знала, бо двері закрилися, і ми зразу пішли. Ми не бачили ні його, ні пальці.
Павло єдиний свідок інциденту. У нього досі перед очима стоїть розгублений погляд друга Данила. Що сталося, школяр збагнув не одразу.
Данило встав між дверми і схватився за ручку, і руку положив ем, біля дверей. І він її обізвав, і вона е, штовхнула двері. Він е, не кричав, а е, перше глянув на мене, а потім на руку. І як, е, коли замітив кров, почав е, кричати.
Данило впевнений, десятикласниця скалічила його навмисно.
Тако цілий нігть відрубало і от м, почку. Вона навіть бачила, як я заходив, і бачив, бачила, як я тримався за ру... за дверку.
Конфлікт між десятикласницею та п'ятикласником почався ще два тижні тому. Його помічали буквально усі учні навколо.
По ній було видно, що коли весь клас стоїть і він до неї чіпляється, їй це було дуже неприємно. Вона просто заходила в клас і старалась ніяк не звертати увагу на це. Неодноразово чіпляються хлопці там з молодших класів, ну але якщо це продовжується в протязі двох тижнів, ну це вже було дуже важко витримати, що це фактично день в день.
Але ставити вчителів до відома школярі чомусь не поспішали.
Про це нам відомо не було. Ми про це знали, коли вже <clears throat> потерпілого відправили в поліклініку. Дитина приховувала, дитина думала, може, це випадково, можливо, це пройде, можливо, це не набере е, такого характеру і не буде настільки обідно для неї.
Вже після трагедії обидва шкільні вороги розкрили свої таємниці, але у кожного вийшла своя правда. Діана переконує, п'ятикласник її буквально тероризував.
Причіплявся якби до мене. Він е, говорив нецензурну лексику, вживав е, погані слова, обідні для мене. В цей день якби від мене то вирвалося, тому що я його попереджала неодноразово.
Версія Данила – дзеркальна копія історії Діани, тільки жертва у ній він, а не старшокласниця.
І я йшов з- із двору, а там дві дівчини підійшли до мене і взяли за шию, кажуть, що ти тут ходиш. Вони мене з- так часто завжди брали, що мене вже це розізлило. І я р- знервувався і обізвав їх.
Батько Данила схильний вірити сину, але й не драматизує вчинок Діани. Його єдина претензія проста і зрозуміла.
Я не хочу захищати його. То, що він розказує, це його слова, а то, що вона розказує, це її слова. І для мене моя дитина є моєю дитиною.
Я просто за ним не замічав такого якогось, тим більше до дівчат е, поганого ставлення. Я до них претензій ніяких не хочу пред'являти, так що нехай вони не наговорюють щось такого дуже лишнього. Що він там її так довів до такого.
Зараз у школі у кожному класі проводять виховні години. Тема одна – як повинен хлопець ставитися до дівчини і як учням залишитись цілими під час конфліктів.
І Діана зробила неправильно, і Данило. Ліпше не лізти, а, е, а піти з- поговорити з кимось, з однокласників, або піти на двір побавитись з м'ячем.
Через два тижні Данило повернеться з лікарні до школи, і Діані доведеться бачити скаліченого п'ятикласника щодня. Діти обіцяють, кривавих розбірок більше не буде.
Я не хотіла спричиняти Данилові біль, е, я хотіла якби попросити пробачення в нього за нанесені йому травми.
Я їй пробачаю.